Також колись була з Московщини, я також колись послуговувалася язиком Московії, я також колись дивилася їх медіазміст, я виросла з Московщині родині, хоча моя сім'я – це етнічні українці. І в 2014 році, після Революції Гідності, я перейшла на українську мову, але під тиском суспільства це не було, знаєте, от прямо, що я скрізь послуговувалася українською. Це була така мовна шизофренія. Тобто я приходила додому, в сім'ї було виключно українська, а поза домом з колегами по роботі, з клієнтами, з друзями я спілкувалася москвоязом. І насправді, коли почалась повномасштабка, от саме тоді я відчула, що у нас в країні війна. Тобто в 2014 році мої дідусь та бабуся виїжджали з Луганська, тобто, здавалось би, вже це торкнулося моєї сім'ї, але остаточно я зрозуміла, що в країні війна лише в 22-му. І це, знаєте, для мене було таким відчуттям, по-перше, ненависті до ворога, так, тому що я бачила всі ті злочини, а я ще й в той момент перебувала в такому положенні, тобто я чекала на другу дитину, і я, як знаєте, як та тривожна валізка без ручки, я не могла собі раду дати, і треба було якось, і в мене ще перша дитина маленька, рік і 2 місяці, і мені треба було її захистити, себе захистити. Ну, власне, і плюс я відчувала величезну провину за те, що до мене не дійшло тоді, що це дуже важливо, що українська мова – це є кордон, це є дійсно наше ДНК, і нам треба захищати свій інформаційний простір і не поводити себе як москалі, бо це також, знаєте, питання того, як ми виглядаємо на світовій арені. От через повномасштабне вторгнення, через свою вагітність я змушена була виїздити за кордон, народжувала сина я у Франції. І я вам скажу, що саме французи мене навчили націоналізму. Вони дуже люблять своє французьке, для них от це основне, це свої традиції, своя сім'я, у них культ. І розумієте, це з народження, тобто це не щось таке. От у нас це виглядає, от з нас постійно намагаються зробити з націоналістів якихось маргіналів, що ми якісь радикали, але це елементарне поняття любити свою батьківщину, любити свою мову, любити свою маму, любити свою сім'ю. І ну, це нормально бути націоналістом, і це має бути. Кожен українець, а особливо в такий час, має стати націоналістом, має затверджувати все українське в Україні і бути оцією бойовою одиницею, раз не на фронті, то хоча б у тилу має захищати все українське. Ну, от і саме завдяки французам, саме завдяки своїм, скажімо так, переоцінці цінностей і аналізу от тих помилок, які я допустила, так, це моє, знаєте, служіння. От зараз я відчуваю, що я хочу дуже багато віддати своїй країні, я хочу займатися оцією ідеологічною інформаційною боротьбою. Це те, що мене наповнює, я відчуваю в цьому от своє покликання, свою місію сьогодні.